Як нам вдалося з'ясувати, винуватець цього безладу, який ви бачите за моєю спиною, керуюча компанія «Коменерго Бердянськ», якій і належить цей майданчик. Раніше ця компанія обслуговувала кілька прилеглих будинків, але наразі всі вони утворили ОСББ.
За наш счет все это было сделано.
Голова одного із сусідніх ОСББ телефоном розповіла нам, що всі об'єднання забрали свої сміттєві баки і вже зробили власні майданчики для збору відходів. Коменерго обіцяло демонтувати паркани, прибрати бетонну плиту. Мешканці сусідніх будинків готові засипати цю територію ґрунтом і навесні облаштувати тут клумбу. Вже тиждень приватна керуюча компанія не виконує обіцянку, а люди, вочевидь, за звичкою продовжують складати тут сміття. Звичайно, деякі мешканці власноруч створили цей смітник, але комунальники своєю бездіяльністю лишень сприяють тому, що звалище розростається. Ми намагалися зв'язатися із керівницею Коменерго, але Ірина Соломикіна була дуже зайнята. Сергей Старушко, ТРК «Юг», Бердянские ведомости. А я могу услышать Ирину Васильевну?
Сейчас она занята.
А когда будет свободна?
Ну, вы запрос делаете письменный, и вам ответят.
Да, мне нужно с ней пообщаться.
А, ну, тогда попозже.
Когда?
Не знаю. Попозже наберете.
А я с кем говорю?
Да какая разница, наберете попозже, тогда вам ответят.
Папазжея, телефонуючи до приймальні, у відповідь лунали лишень короткі гудки. Напевно, телефон просто вимкнули. Голос співрозмовника нам дуже нагадує Петра Івко, головного інженера Коменерго, який полюбляє бігати від журналістів.
Все бегут, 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 он им светит. Все бегут, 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 бегут.
Про стихійне звалище посеред Азмолу ми повідомили профільного заступника міського голови Станіслава Лимарчука, який пообіцяв якомога швидше вирішити проблему.